Добрий вечір. Чи доброго часу. Так, всі чекають від мене прогнозу для Харкова. Харків. Отже, Харків, Харків, Харків. Давайте подивимося Харків. Харків, дивіться, буду дивитися на... Хто хоче на всю осінь. Ой, на всю осінь. Давайте подивимось хоча б вересень. Тому що там планети змінюються, всі оці енергії змінюються. Ну, там... І це не в ретроградному Меркурії діло, так? А в інших енергіях, які є. Так, вересень місяць, Харків. Давайте так, Харків і Харківська область. Вересень місяць. Спочатку дивимося Харків. Дивіться, перше, що я вам можу сказати. Якісь будуть атаки на Харків. Я би так сказала, в сторону Харкова, так, десь там от, там будуть якісь такі бої. Далі, другий момент. Харків залишиться українським. Він є українським, залишиться українським. Харків планує щось на зиму, щось керівники цього міста. Ой, господи, хто там? Терехов, да? Терехов щось планує на... Щось працює для того, щоб запасається на зиму. Щось там з зимою пов'язане. На оборонку. Повітряні тривоги, сонечки, будуть. Ага, дивіться, по Харкову. Щось якісь будуть, щось як відгонять їх від Харкова дуже так, ну, таку хорошу таку відстань. Єдине, що трошечки почнеться як відродження Харкова. Але ж буде летіть, але ж буде знову летіть, розумієте? Якісь прийдуть кошти для жителів. Кошти, напевно, для от якихось для переміщених осіб. Ні, не для переміщених. Це для діток, як будуть її, як, можливо, іноземні якісь організації будуть давати, так і наші. Тобто буде для незахищених верств населення, називаємо так. Так. О, це мені подобається. Тобто наші будуть переходити в іншу фазу. Так, це Ще раз подивимось. Ми зараз подивимося на декількох колодах, щоб точно. Так, Харків. Це я вже сміюсь, що це в мене військова колода. Це от війна закінчиться, буду дивитися на військові конфлікти по всьому світу. Так і напишу на ній. Війна, військові карти. <laughs> Знаєте. Так. Угу. Я зараз розкладу, розкажу. Ой, ну дивіться, Харків. Те, що лупить вас будуть, ну, це ж ви розумієте. Від того, що я вам кажу чи не кажу, це ж нічого не зміниться, абсолютно. Лупить вас будуть. Ну, от, на жаль. Будуть жертви, і будуть спалахи, знаєте, такої ненависті, і будуть навіть страхи, буде навіть якийсь період, знаєте, як незахищеності. Восьмірка буде летіти, буде якийсь період, що буде летіти все, розумієте? Розвідують по ночах, ДРГ лазять. Так, ага, бачите, будуть руйнування ще в вересні. Будуть, будуть, на жаль, будуть. Дуже якісь... Якусь нову штучку купили? Чи якусь привезуть? Ага, якась їде. Їде якась штучка вам для оборони міста. Така хороша штучка. Далі, їде й озброєння, їдуть, ну, там все красиво буде. Це якісь таємні плани. Так, ну це наші таємні плани. Дивіться, це наші, ми щось там, щось задумали. А ну, зараз гляну. Да, це ми щось задумали. Так, другий момент. Щось вони вже це задумали, це щось пов'язано з якимись ракетними моментами. Тому Харків у вересні місяці ще не повертаємося додому. Ну, будуть якісь, ну, тут такі як конфлікти. Будуть і військовим шляхом, там, знаєте, діяти по Харкову. Але Харків не візьмуть. От як і починала я той розклад, так і тут. Ні, дивіться, Харків обороняється. Єдине, що будуть жертви. Будуть жертви і серед цивільного, і будуть жертви серед військових. Отак.
Всі мене почули, всі зрозуміли. Вересень місяць — це не місяць звільнення повністю Харкова. Це одразу вам кажу. Це не той час, ще не час для Харкова. Харків буде трошечки пізніше, почекайте. Так, давайте ще подивимось на інших. Ні, щось дадуть таке, чим можна буде дати люлей. Розумієте? Щось таке дадуть. І звістка про це вже прийде ось-ось-ось. Ну, прям таке красиве. Дивіться, як буде красиво палать бавовна. Про це вже домовились. Домовились двоє людей. Це для того, щоб захистити діток. Дивіться, це для того, щоб не летіло і не руйнування, не були руйнування. Домовленість ця вже є. Так. Це більш для того, щоб ну, захистити. Це для захисту. Щось таке буде, ну, красивеньке таке, дуже красивеньке. Так, всім дякую. Харків, тримайся. Не візьмуть тебе, але ще будуть от трошечки так, як можна так сказати, катувати. Давайте ще на одне. Ну, цікаво ж мені. Там така карта красива була. Давайте перевірю я свої відчуття. Відродження, бачите? Щось відроджується. Щось. ДРГ. ДРГ знайдуть, обезвредять, все буде хорошо. Якорь. Ні, вони не дадуть їм. Ні, вони не дадуть їм заякоритися. Не дадуть. Не буде там здадуть Харків, здадуть, ніхто нікого не здасть, нічого. Так що без паніки. Всім дякую за увагу. Всі чекатиму в себе в списочках підписників. Дуже вам вдячна, що ви зі мною. Ви моя така, знаєте, банда. І всім до побачення. Підписуйтесь, ставте подобайки, ставте репости. Нас багато вже, тому я вам дуже вдячна. Дякую.